У таких умовах донеччанам пропонують рятувати життя у разі авіаудару, якого мешканці міста бояться вже кілька тижнів. Міська влада переконує, бомбардування силами АТО не планується, але маємо перестрахуватись, тож списки безпечних підвалів таки розвісили містом. Після гучних подій в районі аеропорту в місті заговорили про бомбосховища, в яких можна сховатись у разі необхідності. Втім, як виявилось, донецькі бомбосховища розраховані лише на п'ятнадцять-двадцять відсотків населення міста. Добре, хоч більшість населення виїхала з Донецьку, тож не претендує на ласі місця у цьому Ноєвому ковчезі. Як варіант, від артилерійських пострілів можна було б сховатись у метро, але в Донецьку його не добудували. На належне фінансування цього проєкту, мабуть, також ніхто не звертав уваги. Власники приватних будинків та перших рівнів багатоповерхівок мають ексклюзивний доступ до підвалів, які є альтернативними сховками. В часи, коли на владу годі покладатись, це є реальний вихід. Саме тому донеччани почали похапцем розгрібати завали непотребу у власних підвалах. За радянських часів на промислове місто припадало кілька десятків бомбосховищ, які були облаштовані не тільки на великих підприємствах та у лікарнях міста, а навіть деяких школах та житлових будинках. Щоправда, частина приміщень вже стала приватною власністю, хоч за законом приватизувати бомбосховища не можна. Але хіба хтось сподівався, що сховища у Донецьку колись будуть важливішими за кафе? В ідеалі бомбосховища мають бути оснащеними системою вентиляції та повноцінним санвузлом. Сховища у Донецьку колись були оснащені належним чином, але, як відомо, впродовж двадцяти трьох років воно все стояло нікому не потрібним, а кому було потрібно, розпилив та здав на металобрухт. Тобто або системи не працюють, або їх просто нема. Власне, міська влада у особі мера міста Олександра Лук'янченка не заперечує, що за останні двадцять років на стан бомбосховищ ніхто особливої уваги не звертав. У Донецьку є багато чуток щодо покинутих сховищ, зокрема на підприємствах. Немаленькі сховища є під обласною травматологією, СІЗО, що біля Де Ем Зе, на заводі хімреактивів. Днями представники Де Ен Ер захопили територію культурного центру «Ізоляція». Мотивували вони це, зокрема, тим, що там знаходиться пристойне бомбосховище. В місті поговорюють про елітний сховок під будівлею адміністрації. За однією версією, там багатоповерхове бомбосховище зі свинцевими дверима, За іншою, підземна катакомба веде аж до Кальміусу. Щоправда, дістатись істини у цьому питанні практично неможливо. Входи у сховище знаходяться на території окупованої будівлі, а призначені підземні поверхи суто для чиновників. Втім, в адміністрації запевняють, сховище рядове, нічим не прикметне і вже давно використовується як склад. Тож для того, щоб облаштувати приватне сховище, варто знати декілька важливих аспектів. По-перше, підвал має добре провітрюватись і мати значущі запаси води. В підручниках з цивільної оборони кажуть, що їжа та вода мають бути розраховані не менш як на сорок вісім годин. Відповідно, мають бути харчі та медикаменти. Значущий мінус домашніх сховків в тому, що тут важко облаштувати санвузол. Втім, для збереження життя можна й потерпіти. Якщо ви впродовж року були хорошим хазяїном, то ваш підвал, ймовірно, має бути переповнений банками з маринованими огірками і домашнім варенням. Стратегічні запаси консервації під час переховування точно не будуть зайвими. Радимо також запастись шоколадками, горіхами, згущівкою, тобто їжею, яка має довгий строк придатності і не потребує приготування. В разі, якщо перестає працювати мобільний зв'язок, інтернет, немає електроенергії, не забувайте про такий винахід людства, як радіо, тож завчасно знайдіть свій старий радіоприймач, який, можливо, врятує вас від повної інформаційної ізоляції. Щоправда, яку інформацію ви будете отримувати, повністю залежатиме від того, під яким прапором працює найближча радіовишка. Якщо ж розбірки між «руською весною» і українським літом затягнуться на цілий сезон, було б доцільним попіклуватись про ваше власне дозвілля. Наша порада – саме час прикінчити недочитану в десятому класі «Війну і мир». Ми ж будемо сподіватись, що всі ці поради вам не знадобляться і всі наші воріженьки згинуть як роса на сонці. Тож спекотного вам літа!